В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Вночі окупанти вкотре обстріляли Нікопольський район з важкої артилерії, вдарили по Марганецькій громаді та Нікополю.
На щастя, обійшлося без постраждалих. Збитки, які нанесли російські снаряди, ще уточнюються. В інших містах та районах області було без обстрілів.
Тим часом у прифронтовому Оріхові загинули четверо людей. Окупанти вдарили керованою авіабомбою під час видачі гуманітарної допомоги у житловому кварталі. одинадцять людей дістали поранення. Під завалами зруйнованого закладу опинилося понад півтора десятка людей, які прийшли за гуманітаркою. Ремонт будинку та демонтаж тоталітарного символу. Черговий по місту Владислав Грицай перевірив, як виконали ремонт покрівлі та перекриття між поверхами у будинку, який в травні зазнав пошкоджень через ворожу ракетну атаку. А також черговий побував на локації, де проходив демонтаж комуністичної символіки.
У ніч проти дев'ятого травня внаслідок ворожої ракетної атаки пошкоджень зазнав житловий будинок номер двадцять дев'ять на проспекті Дмитра Яворницького. Оперативно розпочалися ремонтні роботи, їх виконували у декілька етапів. Наразі вони завершені.
Вони виконувалися три етапи. Тобто, і, значить, спочатку виконали ми аварійні роботи, потім ми виконали ремонт покрівлі, замінили всі труби на <clears throat> чердаку, і після цього как би, все у людей тепер гаразд.
Роботи виконали якісно та згідно графіку. Ремонт не завдав мешканцям будинку незручностей.
На заміну стель близько двох неділь, на заміну покрівлі близько неділі і після цього заміна сантехніки теж неділя.
Жителька будинку Олександра запевняє, уважно слідкувала за роботами.
Хорошо робили вони, вони швидко зробили. Ребята молоді, ребята, я знаю, що я ходила, дивилася, що вони там лазять по, по горищу.
На вулиці Робочій демонтують радянську зірку, яка розташована на шпилі однієї з веж-близнюків. Незабаром замість тоталітарної символіки тут встановлять український тризуб. Потім розпочнуть ремонтні роботи фасаду, а саме його архітектурної складової.
Він буде точно такий же, як протилежний будинок, новий, красивий, покрашений, і ще будуть замінені вікна. Там, бачите, там високі арочні вікна, це вже е, нежила частина ці, цієї башні, але вона теж буде замінена зі старих вікон на металопластикові, і буде все гарно.
На місці працює великогабаритний кран та бригада з восьми людей, які зіткнулись лише з однією складністю.
Висота – це перша, перша складність, яка тут може бути.
Усі зазначені роботи будуть завершені за півтора місяця.
Костя Краснов – волонтер та учасник проєкту «Молодь Дніпра вражає». Хлопець з аутизмом зміг зібрати кошти, щоб забезпечити бронежилетами наших воїнів. Свою
Костя Краснов. Зараз він весь у роботі. Створює ще один витвір мистецтва для однієї поважної людини.
Это для генерала.
Да, ми з ним договорились, що це для генерала нашого Залужного.
Зараз футболки Кості в якості талісманів носять наші хлопці на фронті. Розпочалося їхнє виробництво на початку повномасштабного вторгнення. Дядя хлопця пішов добровольцем на війну в лютому, але йому був потрібен бронежилет. Костя дуже хотів допомогти, тож вирішив це зробити креативно.
Костя малював на торбах давно вже. У нас було це порядку сорока торб, і ми написали у Фейсбуці оголошення, що ми хочемо назбирати нашому зятю на бронежилет, а, пожалуйста, купіть в нас торби.
Спочатку бізнес пішов не дуже, але потім хлопця помітили в соціальних мережах.
Ми купили бронежилет нашому зятю, тобто йому подарували виробники. Потім ми зібрали ще більше тридцяти бронежилетів. Взагалі це біля двохсот тисяч гривень ми зібрали.
Розігрували футболки Кості і на аукціонах. Завдяки цьому нашим захисникам придбали авто.
Тож, друзі, долучаємося. Стартова ціна півтори тисячі гривень.
Зараз хлопець теж розмальовує футболки та торби і відправляє їх бійцям, як талісмани.
Це мене попросила намалювати малюнки моя колега Світлана Олексіївна. Її чоловік поранений, і для того, щоб підтримати його в цей час, ми намалюємо ці малюнки для його побратимів. Ось такі малюнки замовили. Костя, прочитай, які рисунки заказали.
Козак, мрія, бавовнятко, ходить з казкой.
Молодець.
За свою роботу та підтримку бойового духу хлопця неодноразово нагороджували військові.
Це подяка Кості видали військові бійці третього батальйону добровольчої, Української добровольчої армії.
Як розповідає мати Кості, це ще більше надихає хлопця. Зараз в нього є багато ідей та натхнення для створення оберегів нашим захисникам.
Життя продовжується. Переселенки з Донеччини, які живуть у шелтері, народили двох дівчаток з різницею у два місяці. Історії матерів Ангеліни та Кароліни далі в сюжеті.
Дивіться, у нас тут є садочок, де е, гуляють наші матусі і е, з діточками виходять з колясками. Особливо, коли, коли не дуже гарна погода, вони можуть сюди вийти, просто подихати свіжим повітрям. Ну і пішли всередину.
Катерина з міста Білицьке, що у Донецькій області, розповідає, жити там було небезпечно, тому разом з дітьми та мамою на початку війни виїхали до Дніпра. Опинилися у шелтері для переселенок. У Дніпрі Катерина народила третю дитину – маленьку Ангелінку.
Рожала в Днепре, на Руднева. Очень были тоже роды тяжелые, так как я иду с третьим ребенком, восемь лет разница между детьми. Очень всему руководству благодарна, что я вот попала вот сюда. Мне очень тут нравится, хотелось бы остаться. И дети очень рады, что как дома мы находимся. Нет пока возможности вернуться, пока не закончится все это.
Лілія з Горлівки Донецької області. Виїхала звідти ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Спочатку до Запоріжжя, Києва, а вже потім до Дніпра. Нещодавно народила маленьку Кароліну. Це ім'я їй дав тато. Для Лілії це перша дитина. У шелтері вона почувається захищеною. Тут їм з дитиною комфортно.
Я очень благодарна, и вы знаете, даже тогда, когда вот появятся финансы большие, и мы бы не хотели бы <laughs> отсюда выезжать, но очень, мне очень нравится тут, очень нравится. И, ну, тут как, как дома себя чувствую. Знаете, вот в некоторых местах я много городов объехала, жила в новых, во многих городах, и даже вот снимаешь квартиру, жилье, там, знаете, как-то, ну, вот не то. А я сюда пришла с ребенком, с грудным ребенком, я одиннадцать дней было. И как-то вот сразу вот как дома, знаете.
Жіночий шелтер у Дніпрі відкрився у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Він розрахований на дванадцять людей.
І вже а, наразі у нас є поповнення в нашому шелтері. У нас народилося двоє діточок, дві дівчинки. Дівчата знаходяться в нашому шелтері від Б О Б Т сто відсотків життя Дніпро. Ми намагаємося всебічно їм допомагати. Взагалі цей проєкт був задуманий як проєкт ресоціалізації жінок з дітьми. Тобто фактично тут є і психолог, і юрист, і абсолютно всі послуги, які необхідні жінці.
За період існування шелтеру в ньому жили десятки жінок. В середньому переселенки тут залишаються на півроку.
Літня спека накрила і Дніпро. Місцеві жителі рятуються від палючого сонця по-різному. Як не зашкодити своєму організму та вберегтись від сонячного удару? У сюжеті Анастасії Шуляк.
По всій території України фіксують рекордну спеку, не оминула вона і Дніпро. Температура сягнула позначки плюс тридцять п'ять градусів. Як рятуються жителі Дніпра від літнього пекла?
Взагалі холодна вода, о, як це, тіньочок. В основному намагаємось не виходити в спеку.
Ну, так як і всі люди. <laughs> І водичка, і тіньочок, і парк.
По-перше, це з'їсти морозиво <laughs> стовідсотково, брати з собою водичку і бажано сидіти вдома під кондиціонером.
До п'ятої години Краще не виходити з приміщення або біля басейну десь у тіньочку. Обов'язково пити багато води в жару, в любу, ну, в спеку. Ну, кожного дня ми з лимончиком п'ємо.
Щоб не допускати надмірного впливу ультрафіолету, варто дотримуватися досить простих рекомендацій лікарів. Обмежити перебування на сонці з десятої до шістнадцятої години, користуватися сонцезахисними кремами, обирати одяг світлих кольорів та натурального складу, використовувати капелюхи та сонцезахисні окуляри, які відштовхують ультрафіолетове випромінювання. Серед капелюхів популярністю користуються кепки чорного кольору, проте чи захищають вони голову?
Так, як і одяг, капелюхи світлих відтінків краще відштовхують і тепло, і ультрафіолетове випромінювання, і не створюють, можна сказати, духовку у вас на голові.
Сонячний удар – наслідок довготривалого перебування на сонці. Як його розпізнати та допомогти людині, яка знепритомніла?
Сонячний удар зрозуміти дуже просто. Якщо головний біль, запаморочення, порушення свідомості, візуальні всякі аномалії, можуть бути помутніння в очах, якісь жовті плями, зміна кольору, ну, візуального відображення, липкий піт виступає, людина втрачає орієнтацію. Ну, це от, чи почервоніння шкірних покривів ще дуже характерне. Для того, щоб надати допомогу людині із сонячним ударом, не потрібно мати ніяких навичок, ніяких препаратів знати не потрібно, достатньо лише просто відвести людину у, або віднести, якщо вона вже втратила свідомість, у середовище тінисте, забезпечити доступ свіжого повітря, дати води, накласти компреси, ну, компреси з водою на обличчя, на груди, на відкриті ділянки тіла.
Проте вплив дуже низьких температур на постраждалого може призвести до додаткових проблем – спазмів. Охолодження має бути поступовим із зменшенням не більше, ніж на шість градусів.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Через аварійні роботи немає води за адресами, що на ваших екранах. Комунальники планують поновити водопостачання до кінця дня. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра насильства. Всі факти перевіряються, розкрито двадцять дев'ять злочинів.
І наостанок про приємне. В місті з'явилось на світ дев'ять немовлят, троє дівчаток та шість хлопчиків. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, Q R-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці.